Позаду мене унікальний мотоцикл Дніпро 1 966 року. Він представлений на цікавій виставці. Що тут є, покажу, розкажу. Поїхали. Ось з чого почалася історія Київського мотоциклетного заводу. Модель К1Б Киянин 51 року. Дивіться, ну якби велосипед з моторчиком глобально. Але це ще не все. Дивіться, унікальний мотоцикл М72. Ось таких випущено всього 12 штук. Тут представлені якби експортні варіанти. І навіть МТ, якого я не бачу, з промисловою коляскою. Йдемо сюди. К-750 фургон. Тут більше місця, якби він міг брати 200 кг в цю коляску, як мотоцикл з такою вантажопідйомністю. Потужно же? А це експериментальний Дніпро 12, який був виготовлений для Адріано Челентано у 81-му році. Зацініть, як виглядає, з дисками вже. Вартість вхідного квитка, ось такі квитки для дорослого 500 гривень, дитячий 350, пільгові також є. А це експериментальний мотоцикл Болід, дивіться, трьохколісний. Це також було виготовлено на Київському мотоциклетному заводі, якби прикольно. Отакий я катався, отакий ось у діда. Експериментальні моделі 99-го року, передсерійний. Дивіться, такий поліцейський мотоцикл супроводу, якби. Останні моделі Дніпро Соло 2007 року, 2006 року. Ну це вже якесь чудо китайське, походу, збирали, якби, бо воно не сильно схоже до МТ. Але ось дивіться, 2007 року, але офіційна інформація на сайті вказує, що 2011 року був випущений останній мотоцикл на Київському мотоциклетному заводі. Ось тако покажіть все, як це виглядає в загальному плані. Сьомий павільйон ВДНГ. Бачите, вона буде по 9 листопада, здається, ця виставка. Що ви думаєте про такі мотоцикли? Лупіть коменти, чи каталися ви на такій техніці? Це також цікаво буде дізнатися. Приходьте, дивіться, тут цікаво, тут прикольно.